Європейські лідери мають чітко сформулювати своє бачення майбутнього спільної валюти. Перейти від слів до справ їх закликав Маріо Драґі. Європейський центробанк не може залатати політичні прогалини, заявив очільник Є Ц Б. І якщо нинішній підхід не діє, його варто змінити і якомога швидше.
The next step is to basically for our leaders.
Політики мають зробити наступний крок – уточнити і сформулювати бачення майбутнього євро на наступні кілька років.
And uh, I think the sooner this is being specified, the better it is.
І чим швидше, тим краще, заявив Маріо Драґі. Наступне запитання – реалізація цього бачення.
The next question is, how do we substantiate this greater clarity?
І тут першим кроком може бути створення так званого банківського союзу.
And I think that one first step we could do, whether the term is the correct one, what was defined, a ba- defined as a banking union.
У червні Є С збирається на черговий саміт, де Маріо Драґі і пропонує політикам почати діяти. Банківська система, що потерпає від кризи, потребує централізованого урядового контролю. Це не завадило б іспанській Bankia, заявив Маріо Драґі, яку врешті-решт рятують, але ціна вже набагато вища.